Вітаю всіх! Хочу сьогодні вам показати деякі результати реанімашек, малечі, дітки, яка до мене прийшла, і двох катлей. Це всі вони прийшли до мене в один день. Я показувала, як я їх замочувала в розчині і потім саджала вже на кого на нарощування корінчиків. Ну, в общем, такі є трошки результати. Давайте почнемо з малечі. В общем, розвивається вона гарно. Вона взяла свій тургор, набрала. Росту поки корінчиків я не спостерігаю. Ну, воно корінчик ще один. Ну, вроді би так, з нею все добре. Така стала глянцева, гарна, все чудово з нею. Так, ця наша реанімашка, після того, як її замочила у розчині Енергодар фунгіциді, ми її посадили на нарощування корінчиків у мох. Там у неї один єдиний був корінчик. І мені здається, після того, як ми замочили її в розчині Енергодар, у неї був більш жовтіший листочок. Зараз став більш такий зеленіший. Визирнула вона свій тургор, як ви бачите, і у нас там з'являється, зараз я збільшу, з'являється не корінчик, листочок. Корінчиків ще поки що немає. А от листочок начебто там вже пробивається. Це вже плюс гарний результат. Стоїть вона на віконечку, на гарно освітлюємому місці. В общем, звісно, ще корінчика від шиї не буде, в неї лише один тільки листочок, але в неї ж там є ж той же ж повітряний корінчик. Я роблю проливи лише коли гарно просохне мох. Корінчика я поки що не бачу біля стінок. Ну, уже результат видно. Гляньте, який він став. Був такий вялий-вялий, зовсім листочок. І отут було більш жовтого, мені здається. Зараз його трошки менше стало. Так, це у нас реанімашка. Тепер покажу катлейки.
Це діляночка. Як ви пам'ятаєте, я її сажала. В неї там були трошки корінчики, більш-менш живі. І в неї був, ну, так, наполовину тільки оцей молодий рост. Гляньте вже, наскільки він виріс. Мені здається, що тут теж відділяється, може буде рости новий рост. Корінчиків нових я поки що не бачу, але вам скажу, що я після того, як її посадила, я ще її нічим не поливала. Ото тоді замочили у фунгіциді Енергодар і поки що ні разу ще не поливала. Зараз разом з вами хочу зробити їм перший полив. І ця діляночка, в якої тут геть зовсім нема корінчиків, але в нас є результат. Гляньте, вон торчить корінчик. І тут воно торчить корінчик. Зараз я вам збільшу те, що там всередині, бо так його погано видно, але там ще і росте молодий ріст. Ось о, ріст молодий, або це корінчик. Ну, ще поки не дуже я можу зрозуміти, що то, але мені здається, то якщо то не ріст, то корінець це точно. Там он точно корінчик і то корінчик. Може, це теж корінчик, але там ще щось там відбувається, воно всередині, як ви бачите, то вже щось молоденьке там. Ну, як не ріст, то корінчики точно ростуть. І я ж її теж ще ні разу не поливала. Абсолютно. Оце після посадки, як я її посадила, я ще ні разу її не поливала. Тепер хочу разом з вами зробити, зволожити, зробити перший їм полив і з оцим корінь. Значить, хочу разом з вами показати, що я буду робити. Значить, є у мене такі ложечки, купила в Аврорі. Оця сама менша, це на 1 грам, на 2,5, ну і так далі. Це я не пам'ятаю наскільки.
На 4. Ця на 4, ця на 7,5, а ця на 15 грам. Ну, в общем, я оцю грамову ложечку відміряла і важила на маленьких вісах міліграмових, ну, грамових, де показують саме скільки, то якраз виходить в ложечці цій. Вибачте, зараз на секунду я наберу. Набрала я ось ложечку, я важила оце саме оце стільки, виходить рівно грам. Ну, там плюс-мінус декілька міліграм. В общем, ложечка рівно, без горочки. Тут в мене літра водички теплої. Я висипаю і розмішую. Воно швидко розчиняється в теплій водичці. І хочу разом з вами зробити їм пролив. І будемо надалі спостерігати за результатами, щоб не подумали, що я наговарюю щось. Все роблю разом з вами і буду показувати, що буде відбуватися надалі. Так, трошки невдобно, ну. Набираю водички. І прольємо, промочимо наші котлейки. Ну і манюньки, може, полью, в неї мох уже майже висох. Значить, роблю зараз одною рукою неудобно. Змочуємо так по краюшку. В неї тут мох. Зараз подивимось. Бачите, тут на дні кора, і мох достає до тої кори. Можна ще додати водички. Отак, все. Це буде достатньо водички. Мох підніме її і зволоже решту. Переливати не бажано. І зараз цю прольємо. Я її теж ще ні разу не поливала після пересадки. Зовсім.
Ну, у неї тут ось в этом дірочки. Ой, вибачте, мене відволікли. Зробила таким проливчиком. На дні там останеться та водичка у блюдечку. Мало, треба ще пролить. Мох сухий. Сильно пересушила, давно не поливала. Або подивлюся, постоїть трошки у водичці, тоді зілью, і щоб просихало. В общем, попостерігаю, я ще нічого не скажу вам точно. Ну, мені треба, щоб зволожився мох, тому я, може, ще залишу водичку, хай трошки кора там суха, хай постоїть, намокне. Так. Ну, катлейки у них в тубероїдах є волога, то поки почнуть рости нові корінчики, вони витримають. Цю можна трошечки зволожити. Я її недавно просто водичкою мох зволожувала, ну, можна трошки додати і цього розчину, щоб там корінчик той взяв цього розчину трошки. Ну, в общем, девочки, вот такі у мене результати. А, ще ж у нас малявочка. Зараз. От що значить відволікли. Вже не пам'ятаю, що робила. Так, трошки. Можна ще чуть-чуть. Я там їй малявки цю відкрила мох, щоб видно було этот цвітоносик. Вон він зверху. Щоб не почав загнивати і не повредить детки наші. Все. Так трошечки змочили по капелечки. І будемо чекати надалі результати наших, ну, майже реанімашок. Ну що, без коріння, значить реанімашки. Я подивлюся, може долью так, щоб трохи довше намочити її водичкою. Все, дівчатки, оце в мене такі зараз результати. От таким розчином ми полили. І будемо чекати надалі. Ну, мені здається, тут Поки молодий рост не почне давати корінчики, хоча тут же ж нема молодих ростів, але ж появились корінчики. Значить, все буде добре. І тут отакі результати наших реанімашек, наших катлеєк, нашої малечі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. Пишіть коментарі. На все добре.